Наш Харків рясно потопає в зелені, пухнастим килимом увесь вкривається. Сумська трима будівлі, як у пелені, і з парком якось крадькома єднається. Найбільша площа надихає величчю, сухий фонтан приваблює і радує. А пам'ятник на площі архітекторів про юність і любов усім нагадує. Дзюрчить дзеркальний струмінь тихо піснею, з театром опери, як друг, вітається. Мурали, мов живі, Кузьмі й Бикову до перехожих скромно посміхаються. Собор Успенський золотом виблискує, узвіз Брусацький таємниче стелиться, магнолія цвіте на Благовіщенській, від милування аж душа розвернеться. Над Саржин Яром сонце прокидається, на Журавлівці віє прохолодою. Життя квітує в П'ятихатках, Салтівці. Все місто у гармонії з природою. Весна приходить в Харків без запрошення, і буйний цвіт з'явився без запізнення. Бажаю Харкову відновлення, відродження, усім нам миру і війни закінчення.